Привіт, друзі! Це підсумковий тижневий випуск «Без води». І тут ми говоримо про те, що справді впливає на наше з вами життя за кордоном. Жодної води, лише факти, що допоможуть вам краще зрозуміти, що відбувається в ЄС і як це торкається саме нас, українців у Європі. Дякую кожному, хто підтримує цей проєкт через спонсорство на Ютубі, через Telegram і просто добрим словом, лайком і підпискою. Ваш фідбек – це паливо для нових випусків. Тож на цьому тижні сподівалися всі на peace deal, але Путін знову напиздів. Тому повертаємося до наших реалій, часу в нас небагато, тому і не затягуємо. Лайк, підписка, Telegram і поперли. І з іншої новини, звісно, ніяк починати не можна, тому що скандал у Варшаві, російськомовний концерт, червоно-червоний прапор і депортація 57 українців. Або як один концерт став подарунком для російської пропаганди і радикалів у Польщі. Як ви знаєте, у Польщі давно зростає напруга щодо українських біженців. ЗМІ бомблять заголовками «Пільги, злочинність, виплати, фронт». А на фоні економічних труднощів місцеві політики все частіше ловлять хайп на темі «Українці зловживають гостинністю». А тепер просто уявіть: субота, Варшава, національний стадіон і концерт білоруського виконавця Макса Коржа. 60 тисяч людей. І українці в основному, і пісні ж, звісно, російською. Це як мінімум сумнівний інфопривід на третій рік повномасштабної війни, але як максимум бомба повільної дії, яка таки рвонула. Після концерту 109 зафіксованих правопорушень, у тому числі наркотики, піротехніка, бійки. 63 людини депортують, 57 із них українці. Польський уряд в шоці, польські мережі в істериці, можливо, в Німеччині не так це гучно звучало, але в Польщі там справжній скандал пов'язаний з цим. І, звісно ж, звучать заяви відправити всіх на фронт, забрати виплати. Вони тут відриваються замість того, щоб захищати свою батьківщину. Але давайте подивимося чесно. Фанати Макса Коржа – це, ну, можна сказати так, діти, це 14-20 років. І тут, звісно, пушать весь процес, ну, всі, хто хайпують на ці теми. Тобто Конфедерація, ультраправі та націоналісти. Тобто всі радісно качають цю тему. А кому не вистачало, один з учасників концерту розгортає червоно-чорний прапор із тризубом. І починається справжній медіашторм. Ну і так, цей прапор для нас, для українців, це символ боротьби. Але в польському контексті, ви ж розумієте, цей прапор має зовсім інше значення. Це про біль, це про геноцид і це про волинську трагедію, перш за все. Польські політики, зокрема «Право і справедливість», використовують, звісно ж, цей момент. Заяви в прокуратуру, петиції про криміналізацію символіки УПА, заклики повернути законопроект про волинську брехню. Ось так це в Польщі називається.
І все це ж, звісно, просто ідеальний ґрунт для розколу між Києвом і Варшавою, а з новим президентом і тим паче. І Дональд Туск також осідлав цю тему, і він каже, це сценарій Путіна сварити українців і поляків руками місцевих ідіотів. Водночас наш посол Василь Бондар засудив інцидент і нагадав, українці гості в Польщі і мусять це пам'ятати. А знаєте, що найіронічніше в цій ситуації? Усі радикали, які сьогодні кричать депортувати українців, це ті самі, хто вчора виступав проти прийому біженців з Близького Сходу. І сьогодні їм байдуже, чи в тебе прапор, концерт, чи просто інший акцент. Завтра це можуть бути навіть поляки, які недостатньо польські. Це не про прапори, це про ідентичність, страх і політичну, звісно ж, вигоду, куди ж без цього дна, ви знаєте, на цьому каналі ми завжди цей аспект враховуємо. Але в даній ситуації дрова в це багаття підкинули ми самі, бездумними своїми діями і нульовим розумінням локального контексту. Хоча чого можна чекати від 16-річних, котрі пішли на концерт Макса Коржа? Про яке локальне розуміння ми розмовляємо? Тому цей концерт – це ідеальний приклад того, як усе іде шкереберть, якщо забути, де ти знаходишся. Гучні концерти та вечірки, фаєри, флаги УПА – це все може мати місце, але в Україні. Але не в центрі столиці країни, яка нас прийняла, годує і підтримує. Ми воюємо з Росією не лише на фронті, а й за уми, за симпатії і за довіру союзників. І кожен подібний інцидент – це мінус одна точка довіри і плюс один бал у грі Путіна. І хочу зробити окремий висновок для тих, хто ходить на такі концерти. Можна бути патріотом, но не будучи ідіотом. Іноді найкраща підтримка України – це просто вчасно промовчати і не махати прапором, якщо не впевнений, як він буде сприйнятий. Лучше сдаться, чем сражаться. Пацифизм по-немецки. Новое лицо антивоенного движения ФРГ. Или что будет, если Россия нападет, а защищать Германию просто некому. Це спеціально кацапською, <laughs> дуже дивно вже звучить, чесно кажучи, але як є. 2022 рік. Росія починає повномасштабне вторгнення в Україну. 2025 рік. Бундесвер запускає масштабну програму переозброєння. А в Німеччині знову заговорили про повернення обов'язкової служби в армії. І все перед загрозою цієї логічно, але соцопитування показують, що навіть попри війну в Європі лише 16% німців готові брати зброю і захищати країну. Хоча тут навіть читаючи цю новину, ну, чесно кажучи, хто б казав, не мені це новину розповідати, але розповідаю, як є. <laughs> Хвилю хейту вже ловлю. Серед молоді всього 11%. І тут на сцену виходять нові герої – тіктокери, блогери, пацифісти з Твіттера Які впевнено заявляють: воювати не будемо, у разі чого краще здатись. Симон Давид Дреслер, 25 років, блогер-пацифіст, виступає проти армії, бо є цитата: «Чому я мати вмирати за державу, яка не дає мені ні житла, ні нормальної роботи?» Знайомо. Він вважає ризик вторгнення Росії у ФРГ мінімальним, тут помилкове судження, а мілітаризм пов'язує з політичним спектром. Теж недалекоглядно. Альтернатива для Німеччини за армію, а ліві проти. Оле Нюмоєн, 27 років, автор книги «Чому я ніколи не буду воювати за свою країну», в інтерв'ю Шпігель заявив: «Якби я був українцем 24 лютого, я би втік або сховався. Краще жити під окупацією, ніж померти на війні». Міхаель Шульце фон Гласер, 39 років, політичний директор антивоєнного об'єднання ДФГ ФАОК. Каже, що війна з Росією дорівнює ядерна зброя, дорівнює кінець всім. Боротися немає сенсу, все одно все згорить, каже він. Це не просто думки окремих тіктокерів, це покоління, яке не бачить сенсу в захисті своєї країни. І водночас це покоління, яке голосує, яке формує нову політичну реальність в Німеччині, яке вважає краще здатися, ніж померти. Ці настрої і логіки, звісно, дзеркальна протилежність проти того, що роблять наші українські герої на війні. Всі ці пацифісти сплять спокійно саме завдяки тим, хто воює. І якщо виникне така ситуація, підіймуться багато німців, котрі, взагалі змінять всю цю статистику. Це особисто моя думка. І також, звісно, все це відбувається, поки Україна тримає оборони. Путін, звісно, не прийде до Європи. Але щойно Україна впаде, вибач, Симоне, у тебе не буде часу обирати між сховатися і здатися. Це насправді дуже складна тема між особистою відповідальністю і відповідальністю перед державою. Тому що в особистому плані, звісно, переважають настрої не вмерти, а врятувати своє життя. Навіть у кожного солдата на фронті перше, що яке завдання перед ним стоїть, це вижити. І я думаю, це перед кожним людиною це завдання стоїть. Саме тому ми тут, саме тому ми народились, це еволюція так працює. Ось так. Але є і суспільні інтереси, і, звісно, для багатьох, хто ставить своє вище, звісно, держава і державна політика не буде заохочувати цю логіку. Але насправді це є. І світ не такий простий, і він не ділиться на чорне та біле. Тому тут питання таке, що більш безвідповідальніше? Наприклад, якщо залишити свою сім'ю, дітей, батьків без себе, так, тому що, ну, на війні люди помирають, і чи це, наскільки це безвідповідально до своєї сім'ї, щоб потім, ну, ви знаєте, нещодавно проти чого протестували всі в Україні, щоб потім хтось цим користувався, ось так, чи піти дійсно захищати свою країну. І тут є багато але, звісно, тому все це пишіть в коментарях. Це дійсно важка штука і дійсно так, тому простої відповіді тут взагалі немає. Тому запрошую вас в коментарі. Z-флаг, російський посол і німецька авіапромисловість. Як один турист відкрив проблеми безпеки у ВПК Німеччині. А далі буде ще гірше, але не там, де ви подумали, звісно. Німеччина допомагає Україні. Liebherr Aerospace постачає системи для Бундесверу. На тлі війни безпека, репутація, контракти з обороною мають бути позолоченими і запаяні з трьох боків. Але потім журналісти видають фото. Співробітник цієї компанії махає Z-прапором у Росії. Парам-парам-пам. А ще й фотографується з російським послом. І все це ще у 2022 році, коли все в розгарі, можна так сказати. Працівник Liebherr Aerospace – стратегічний закупник, потім аналітик витрат з 2011 року у компанії цій працює. А у 2022 році поїхав до Росії з групою Дружба Глобал. Це така туркоманда за дружбу з РФ. І його фото з Z-прапором виклала адміністрація Нижегородської області ще тоді, у розпал війни. І лише ось зараз, в серпні 2025 року, Deutsche Welle, BNN та Stuttgarter Zeitung піднімають цю історію. І от тепер Liebherr Aerospace відсторонює співробітника і починає внутрішнє розслідування. 3 роки пройшло. Компанія каже, до стратегічної інформації він не мав доступу, все спокійно. Але ж питання нікуди не дівається. Якщо співробітник оборонного підприємства ще 2 роки тому, майже 3, махав Z-прапором в Росії, чому про це дізнаються журналісти, а не контррозвідка, наприклад? Це вже не фейсбучний зашквар, це лакмус того, наскільки умовна дружба народів пробралася у самий центр німецького ВПК. І ні, він не мав доступу, звісно, до критичних систем. Мабуть, але це не точно. Але питання не в доступі, а в цінностях. Бо завтра такий самий турист може працювати в Siemens, Rheinmetall або у Федеральному агентстві з безпеки, наприклад. І тут ще ж прикол з тим, що хто перший опублікував фото? Російська адміністрація. Так, самі росіяни здають своїх, своїх не здають вони. Ось, вони просто настільки тупі. Ось, ще у 2022 році виклали цей знімок, де чоловік тримає прапор, символ агресії. А поруч табличка Liebherr Aerospace. Капець. Тож, як ми бачимо, у Німеччині по факту досі немає ніяких фільтрів на лояльність у чутливих секторах. Або вони, можливо, є, але працюють з такою швидкістю, як Deutsche Bahn, там наступна буде новина.
Як зараз, через журналістів, через 2 роки після того, як все виклала сама російська влада. 100 днів червоно-чорної коаліції, але десь ще зеленіють залишки світлофора. У Німеччині вже новим урядом його не назвеш, але старі ідеї нікуди не поділися. Що з обіцяного виконується, а що залишилося просто піаром передвиборчим. Фрідріх Мерц і ЦДУ-ЦСУ розгромили світлофорну коаліцію на виборах. Він обіцяв одне – канабіс заборонити, Heizungsgesetz утилізувати, Abtreibung не чіпати, Wahlrechtsreform викинути, Selbstbestimmungsgesetz переписати. І от 100 днів пройшло, пора дивитися на руки, як то кажуть. Канабіс. Обіцяли скасувати легалайз, натомість відкрите оцінювання восени тільки буде. Чекаємо, коли все зникне. Закон про опалення було скасуємо обов'язково, а стало реформуємо, можливо, колись. Енергетики вже говорять про латаний килим по всій країні. Закон про самовизначення, трансгендерні права, критика була жорстка, але в коаліційному договорі м'яко, як на подушці. Виборча реформа. Перед виборами казали, що відмінити негайно, але в угоді створити ще одну додаткову комісію, яка щось там порадить у цьому році, у 2025-му. І як в результаті за 100 днів нуль голосувань. Після літніх канікул, як то кажуть, повернемось. Можливо, союз ЦДУ-ЦСУ в коаліції з СПД і не змінили світлофорні закони, але сам світлофор змінив ЦДУ-ЦСУ. Вони обіцяли новий курс, але зараз тільки після оцінки якоїсь нової комісії. Тож, що ми бачимо? Радикальні обіцянки всі відправились в архів, комісії, як то кажуть, ідуть в атаку. А реформи, ну, після літніх канікул вже давайте. А наступна новина про те, що економіка чекати не може, і реформ досі ніяких немає. Хоча раніше заявлялося, бізнес наш Бог, бюрократія – це зло, реформи повинні бути негайно. І всі до літніх канікул кожен німець повинен покращення відчути. Саме так обіцяв Фрідріх Мерц, коли йшов до влади. 100 днів тому гучні заяви, прес-конференції, виступи перед заводами. А тепер ви знаєте, що німецька економіка дуже скорочується, рецесія відбувається, вона, можна так сказати, в комі, там тарифи Трампа і, ну, дійсно все одне на інше накладається. Але дій від влади ніяких не відбувається. Промислове виробництво в Німеччині впало на 1,9%. Найнижчий показник із травня 2020 року. Автопром в мінусі, цих новин вже ми з вами скільки, на жаль, розмовляли про них. ВВП знову йде вниз. Інвестиції обіцяють, але реформи відкладають. А експерти вже починають заявляти про те, що ось всі ці півтрильйони Мільярдні інвестиції не врятують без реальних реформ. Клеменс Фуст – це президент інституту ІФО. Ми часто статті інституту ІФО про них розмовляємо тут. І він каже, що нарешті зменшили бюрократію, молодці, але податкові подарунки і надгодини, і ранній вихід на пенсію – це провал, каже він. Так ми з кризи не виліземо. Промисловці кажуть в один голос: працювати треба більше, інакше німецький економічний локомотив зійде з рейок взагалі. Профспілки ж, звісно, від цього не в захваті, кажуть, не чіпайте восьмигодинний робочий день, і годі вже про те, що німці мало працюють. І Мерц, і правляча коаліція, звісно ж, в центрі цього скандалу, бо вони обіцяли великі реформи. А натомість золотий сезон обіцянок і стагнації, нічого поки що не відбувається. А бізнес втомився чекати, він не може чекати. Соціальна система, ви знаєте, ми поза минулого тижня з вами про соціальну систему, про всі реформи бюргергельду і соціальної системи. І навіть на цьому тижні ось випуск був, що в борг хочуть українцям давати бюргергельд тепер. Також подивіться, якщо не були. Ось, і це один із, скажімо так, лакмусових папірців, подібні рішення, що дійсно система не витримує. Тому 100 днів – це, звісно, небагато. Але якщо ти канцлер залізної волі, а в тебе з рук сиплеться навіть податкова реформа, то це вже не розгін, це економічне буксування. І закономірно після попередніх новин іде наступна новина про 100 днів, тому що AfD обганяє партію Мерца. Ось так. Усе це мало бути тріумфом для союзу ЦДУ і ЦСУ при владі. СПД як килимок при вході, можна так сказати. Мерц канцлер, а ліві експерименти світлофора нібито повинні були скасовані, але все в комітетах, зараз в спеціальних комісіях. І от уряд святкує перші 100 днів, але замість феєрверків соцопитування з відром холодної води. Просто Ice Bucket Challenge, можна так сказати. AfD тепер найсильніша партія в Німеччині. За опитуванням Форца, на Форцу ми завжди з вами і вся Німеччина зсилається, каже, що праворадикали беруть 26%, обганяючи ЦДУ, ЦСУ, які зараз 24%. СПД без змін, ну тому що вони на дні зі своїми 13%. А зелені відросли до 13% з 11%. То що там нам статистика ще показує, що там з Мерцем? Задоволені його роботою тільки 29%, а незадоволених вже 67%. Навіть власні виборці вже трохи шкрабають по дверях. Підтримка ЦДУ ЦСУ впала з 72 до 67. Ось так. Тільки 19% німців думають, що саме вони можуть вирішити проблеми країни.
AfD зросла аж на 12%. Тобто вони були там, вони болталися все літо 23-24%, а зараз, як показує нам статистика, 27% підтримки. Половина людей взагалі зараз не вірить жодній партії. Ось так. Ми прийшли, щоб усе змінити, обіцяв Мерц, але за 100 днів стало зрозуміло. Нічого не змінено, зате всі образилися, як показують рейтинги. А наступна новина не те, щоб ми цього не підтримували, але чисто особисто в мене присмак такий застосування адмінресурсу присутній. Тому що AfD в Бранденбурзі все ж таки кінець балачкам, тепер офіційно вони праворадикали. Нарешті. Розвідка Німеччини більше не церемониться, 140 сторінок, один вердикт. AfD у Бранденбурзі підтверджено екстремістська. Не підозрюємо, неможливо, а чітко gesichert rechtsextrem. І це все не бюрократичний звіт, це політична граната, кинута за 2 місяці до місцевих виборів. Вибори ще не почались, як то кажуть, а AfD вже в суді. Ось так. Але тут є один цікавий технічний момент. Саме AfD відкрила терміновий позов. І цим, таким чином, відкрила доступ до звіту для всіх. І 140 сторінок, і кожна з них прибиває до стіни. Вони виступають проти рівних прав для неетнічних німців. Тобто біодойчери – це вже реальність.
Alter! Hä, und was ist mit dem?
Der ist Bio-Deutscher, das sieht man noch.
Ну, відповідно до AfD-шних реалій. Вони зневажають інституції, які не погоджуються з їхньою лінією. Тобто вони будуть рушити інституції, якщо прийдуть до влади. Вони бажають створити свій культурний простір з альтернативною реальністю, де демократія – це ворог. В нашій сусідній країні ми часто бачимо всі ці заяви російської пропаганди із альтернативною реальністю. Схоже, альтернатива для Німеччини йде, надихається, а може і отримує інструкції прямо звідти, тому що ми бачимо всі ці контакти. Але тепер уявіть, що ця структура з великим шансом перемагає на виборах у федеральній землі Німеччини. Що там буде відбуватися? Треш! Це буде політична шизофренія на максимумі. Один міністр каже, ми не можемо з цим миритися. Другий, не всі там праві, але ті, хто не праві, мовчать. А AfD тим часом заявляє, це все інформаційна атака і політична помста. І знаєте що? У цих умовах 95% електорату AfD взагалі не цікавить, що там написано в тому звіті. Вони голосують не за політику, вони голосують проти всіх інших.
Бо поки Verfassungsschutz складає звіти, урни для голосування вже готують місця для бюлетенів. І якщо сценарій не зміниться, у жовтні Німеччина отримає перший регіон, яким офіційно керуватиме підтверджена екстремістська організація. Залізниця – символ німецького порядку колись. А тепер? Це вже всім настільки очевидно і вже ходять по соцмережам безліч мемів про те, як працює зараз в Німеччині Deutsche Bahn. Потяги спізнюються, ремонти нескінченні, а американська Washington Post нещодавно навіть написала: німецька залізниця – це жах з інструкцією користувача на 500 сторінок. І от через 100 днів після приходу до влади нового уряду відбувається те, що мали зробити ще при Меркель. Кінець епохи. Бан-шеф Ріхард Лутц звільнений нарешті. Після 15 років у керівництві та 8 років на посаді голови Deutsche Bahn. Два речення прощання. Без квітів, без аплодисментів, без «дякуємо за службу». Міністр транспорту Патрік Шнідер оголосив про це на прес-конференції. Дякуємо пану Луцу за його роботу. Я впевнений, що він залишається відданим залізниці і в останні тижні його терміну. Але що тут привернуло увагу і всіх, я думаю, обурило, тому що він іде не з пустими руками, а з прощальним подарунком у кілька мільйонів євро. У 2024 році він заробив 2,1 мільйони євро. Одна десята – це 100 тисяч євро. Тобто. І тепер отримує вихідну з розмахом. А зараз буде сцена, в якій два головні герої вже не дивляться одне одному в очі. Казка про союз правих. Ще в лютому все виглядало як європейський політичний роман. Фрідріх Мерц, новий канцлер Німеччини, Урсула фон дер Ляйн, президентка Єврокомісії. Обоє з християнських демократів, обоє мріяли повернути Європі порядок і обіцяли менше бюрократії, більше зростання. Але 100 днів по тому, сьогодні в нас одна тема, <laughs> можна так сказати, і їхній політичний медовий місяць офіційно закінчився. І тут розрив по розрахунку. Коли в липні Урсула представила новий бюджет ЄС аж на 2 трильйони євро, Мерц у відповідь надіслав публічний ляпас. У заяві Берліна сказали, що цей бюджет не продажний продукт взагалі, і що Німеччина не буде підтримувати ні збільшення внесків, ні новий загальноєвропейський податок для компаній. А згодом з'ясувалося, Урсула фон дер Ляйн навіть не надіслала Мерцу спірні пункти бюджету заздалегідь, можливо, щоб він не встиг накласти своє вето. Усе це виглядає як фінал тандему, який нам ще вчора продавали як центр європейської стабільності. Всі пам'ятають, як перед виборами фон дер Ляйн радо підтримувала програму Мерца. Менше зеленого тиску, зняття бюрократії, жодних обмежень для пляшкових кришечок. Але вже на з'їзді в Валенсії Мерц вийшов і на камеру розніс. Європа дратує людей кришечками від пляшок, мене вони теж дратують, що вони нормально не відкручуються, а ось ця фігня.
Ми переглядаємо зелені закони. Урсула сиділа з кам'яним обличчям взагалі. Деякі делегати думали, що вона от-от взагалі вибухне. З того моменту все насправді і почалося. Мерц громить євробюрократію на кожному кроці, на кожному своєму виступі. Його команда обурена новими ініціативами Брюсселя, заборона дизельних службових авто після 2030 року. І от його найпопулярніша фраза, що ці пропозиції повністю ігнорують потреби Європи. Вона стала вже лейтмотивом цього літа. Хоча попри все це, і Мерц, і фон дер Ляйн продовжують називати свої відносини партнерськими. Кажуть, особисто ми в нормі, це просто конфлікт із Єврокомісією. Але насправді це звучить як розлучення, де обоє ще живуть в одній квартирі через іпотеку. Тож ця пара зруйнувалася, бо обоє почали часто і чесно говорити про те, чого хочуть. І така фраза «ми залишаємося друзями» у політиці означає, що один готує прес-реліз, а інший шукає ножа в спину. Ось так. А поки вони розбираються, хто більше правий із правих, Європа лишається без чіткого плана на 2 трильйони євро. А ми йдемо далі. На цьому тижні вийшла новина, я вже про неї казав, про те, що Бюргергельд мріють деякі депутати нам записати в борг. Вийшов детальний розбір цієї новини. Якщо не дивилися, рекомендую подивитися. І також на нас зараз, на нас в плані українців у Європі, іде масштабна атака у всіх соцмережах. Також рекомендую подивитися, там детально я розповів про все це. Тож, якщо ви хочете бачити більше, підпишіться просто зараз. Нам важлива ваша підтримка. Лайк, коментар і підписка – це те, що тримає нас на плаву в стрічці Ютубу. Але найголовніше, звісно ж, наш телеграм-канал. Саме там ми публікуємо головне раніше за всіх. Даємо більше контексту і часом те, що не проходить цензуру платформи YouTube. Посилання в описі або можете просто набрати назву нашого телеграм-каналу. Тож не забудьте перейти. Тому, якщо ви цінуєте незалежну аналітику, без паніки та пропаганди, підпишіться. Тут не просто новини, тут зміст. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Побачимось!